Та Радіо 1. І наші глядачі мають можливість побачити, що в нашій студії з'явився новий гість. Це Любомир Дмитришин, голова громадської організації «Семиярусна гора». Вітання, пане Любомире.
Добрий вечір.
З паном Любомиром хочемо обговорити про ініціативу. Багато ми говорили в цій студії, загалом в соцмережах багато хто дізнався, багато хто долучився до такої ініціативи, як гостинний двір у Луцьку. Пане Любомире, пригадайте, як це виникла ідея, як ви її втілювали. І, на жаль, зараз буквально напередодні Нового року стало відомо, що Луцька міська рада почала руйнувати те, що ви створили.
Так, ну найперше слід відзначити, що ми працюємо з гостинним двором ще з квітня 2021 року, оскільки коли там існував Центр національно-патріотичного виховання, ми там проводили спільні гутірки для молоді, де ми говорили про урбаністику в нашому місті, про те, які виклики постають перед нашим містом. І ось коли постало питання про проведення, про пошук приватного партнера, міська рада це публічно озвучила ще в 2021 році, в 2022, тобто ці новини постійно лунали в ЗМІ, ну, але вони не були дуже сильно поширені, оскільки, ну, це було, на нашу думку, виключно формально. Ну, то ми про це дізналися. Ми почали бити на сполох, оскільки тоді підготувала, зокрема, міська рада таку концептуальну записку відповідно до цього закону про державне приватне партнерство, де було сказано, як має відбуватися от реставрація, пристосування ось цих приміщень гостинного двору. Зокрема, там було згадано про те, що необхідно замінити всі вікна і двері на пластикові, утеплити пінопластом, ну, цю пам'ятку архітектури 19 століття. От там навпроти гостинного двору, буквально на кафедральній, там є, ну, такий подібний будинок, який теж колись був в такому стилі, в цегляному стилі забудови кінця 19 століття. Зараз він просто такий пластмасовий, цей пінопластовий
Угу.
такий будиночок, ну, в вигляді, ну, як ми це часто любимо називати, такі кондитерські будинки, ну, тобто жодної вже цінності не несе. Тоді ми почали публічно цю тему поширювати, і от вже в травні провели там першу публічну подію. І, відповідно, коли в червні постало питання, що потрібно робити, ну, якісь далі процеси, щоб вони відбувалися, то ми там почали організовувати власну урбаністичну лабораторію. Це наш проєкт, який відбувався в два етапи. І от одним з важливих етапів це був табір «Будуємо Україну разом», власне, який зафінансував нам три чверті цього проєкту, а ще одну чверть ми зібрали разом з лучанами на спільну кошти. Це було більше як 100 тисяч, близько 100 тисяч гривень.
Угу.
І, власне, за ці гроші був намальований ось цей мурал, який був знесений міською радою в 23 грудня цього року. Тобто слід наголосити, що ми дуже довго вже працюємо з цим простором, напевно, навіть раніше, ніж міська рада про це дізналася, оскільки ще з квітня 2021 року ми вже були там присутні, вже мали якісь певні думки, ідеї. І, власне, з архітекторами, які от в нашому місті працюють, ми вже обговорювали тоді якісь можливі проєкти і напрацювання. І для нас дуже важлива думка архітекторів, які є спеціалістами цього питання, також реставраторів, оскільки, ну, вони значно краще знають і володіють цією спеціальністю для того, щоб, ну, погоджувати якісь проєкти реставрації гостинного двору.
Скажіть за цей мурал, що там було намальовано і коли ви дізналися, що міська рада його знищує?
Отже, мурал був з логотипом гостинного двору Прайзлер, який ми розробили також самостійно. Це зробили наші дизайнери. Отже, він теж цікавий сам по собі, оскільки в ньому вкладено якийсь такий наші архетипи міста, ну, зокрема там і вежі, і цегляний стиль, ну і там і буква Г, і яка ну, є, і простір, власне, є Г-подібним. От, отже, він сам по собі є цінний як логотип. Але ну, ми також його оформили на вході в гостинний двір, і він був ну, таким символом цього простору, оновлення цього простору, оскільки люди ще не могли зайти туди повноцінно, там, коли там не було заходів, бо ще там, ну, він повноцінно не функціонував, але вони вже бачили цей мурал, і вони вже розуміли, що тут щось відбувається. І ось багато людей озвучували, ну, свою думку, казали, що справді ми дізналися про цей простір завдяки цьому муралу. І от ми це зрозуміли як таке символічне насильство, оскільки ну, на цьому міська рада не планує зупинятися, далі продовжувати роботи. Ну і ось оце знищення цього муралу ніяким чином не було погоджено з нами, оскільки, хоча ми...
Тобто вони не повідомляли вас нічого, просто самі приїхали, зламали, так?
Так. Так, 23 грудня. Хоча у нас був заключений меморандум про співпрацю з міською радою, відповідно до якого ми могли здійснювати різні волонтерські ініціативи в цьому просторі. От одні з цих ініціатив був мурал. І от, зокрема, ну, він був намальований 3 вересня цього року.
Угу.
Ну і нам, в принципі, ніяких зауважень щодо його місця розташування не було сказано. Тобто, ну, хоча він розташовувався, ну, на гаражі, тобто який, ну, не виконував ніякого там призначення. В принципі, гараж сам по собі справді цінності ніякої немає. Ну, але ми би хотіли би, щоб справді такі процеси відбувалися публічно. Оскільки теж слід наголосити, що 3 травня цього року, перепрошую, 3, 16 травня цього року ми зареєстрували петицію в міській раді, яка зібрала необхідні 300 підписів, і на які ми отримали відповідь 13 червня цього року про те, що перед проведенням будь-яких робіт в гостинному дворі будуть проведені громадські обговорення.
Угу.
І отже, це, ну, було підписано Ігорем Поліщуком, буквально, ну, ми це публікували теж на своєму інстаграмі, ось цю копію цієї петиції і відповідь на цю петицію. Ну, відповідно, цих обіцянок не було дотримано. Це і публічна обіцянка, тобто, ну, це величезна це відповідальність, як мінімум, чи якийсь такий публічна відповідальність міської ради мала би бути за недотримання своїх слів. І от тому ми і підняли оцю хвилю шуму, оцю інформаційну хвилю, оскільки ми вважаємо, ну, що це неприпустимо в громадянському суспільстві, ну, в нашій демократичній державі не дотриматись своїх публічних обіцянок і ще й даних, ну, відповідно на петицію, яка набрала необхідну кількість підписів.
Абсолютно з вами погоджуємося, то розкажіть, яким чином ви реагуєте на знищення мурала і взагалі, я так розумію, той гараж там теж знесли, чи як, чи що там сталося?
Так, там знесли два гаражі, і разом з ними і цей мурал.
Угу.
Ну і також великою прикрістю було те, що міська рада, ну, своєю технікою пошкодила також наші рослини, які ми висадили також за зібрані кошти, і які висадили, ну, Руками наших волонтерів. Отже, ну, ніяким чином ніщо нам не може гарантувати далі про те, що простір не буде далі зруйнований, окрім громадського контролю. Отже, ми як громадськість, ми поставили це питання на свій інформаційний контроль, ми постійно звітуємо про те, що відбувається в просторі, про те, що там стається. І зараз в наших планах провести громадське обговорення щодо ось цього договору про державно-приватне партнерство і запропонувати нашу альтернативу, оскільки, ну, ми хочемо ну, зупинити ось цей процес підготовки державно-приватного партнерства, і тому от ці слухання, вони будуть присвячені саме цьому питанню, тобто не просто муралу, тому що мурал – це лише частинка простору, а саме ось цьому питанню, оскільки це питання є не публічним, ну, ніде не було озвучено ніяких умов проведення цього державно-приватного партнерства. І взагалі, на нашу думку, це є дуже недемократичний механізм, оскільки в нас є значно кращий механізм, це є архітектурний конкурс. Архітектурний конкурс має, ну, заснований на законодавстві, законі про архітектурну діяльність 1999 року. Зараз ви всі чули про те, що намагаються затвердити закон 5655 про архітектурну діяльність, де, ну, там посаду головного архітектора буде скасовано, де буде авторство архітектурне скасовано.
Угу.
Словом, дуже негативна тенденція для архітектурного руху, ну і взагалі для архітектури в Україні. Отже, ця процедура архітектурного конкурсу, вона заснована на цьому законі попередньому, який дуже добре функціонував. І отже, ми собі думаємо, ну, ми пропонуємо, власне, зробити оцей архітектурний конкурс відкритий, якому ми, як представники громадської організації, також і студенти, оскільки студенти теж можуть брати участь в архітектурному конкурсі, архітектори-студенти. Ми би теж брали б участь в ньому, запропонували свій проєкт реставрації, свою стратегію розвитку. І, відповідно, ну, громадськість могла б вибрати ту, яка б їм здавалася б найкращою, ну і член журі з неї проголосувати. А в цьому процедурі державно-приватного партнерства там таких можливостей немає. Там навіть немає архітекторів. Ну, не обов'язково архітектори мають брати участь в цій конкурсній комісії. І це все відбувається, ну, дуже сильно не публічно, не підзвітно. І от ми, власне, виступаємо проти цього, ми виступаємо за громадську участь, за те, щоб громадськість активно обговорювала ці питання, включалася. І от ми постійно всією нашою діяльністю стимулюємо нашу громаду до цього.
Чи вже?
Пане Любомире, чи зверталися ви після 23 грудня до міської ради, як там прокоментували цю ситуацію, чи, можливо, до окремих депутатів зверталися, можливо, в них є інша точка зору, яка не сходиться з позицією керівництва міської ради?
Угу. Отже, ми зверталися з офіційними запитами, оскільки, ну, для нас зараз дуже важливо, щоб це було все підзвітно і підконтрольно, власне, ну, в публічній сфері. Бо ми нам вже ж обіцяли раніше, що нічого не буде проведено там без нашого відома, тобто без цих громадських слухань, ну і цього було не дотримано, тому, в принципі, на такі якісь особисті комунікації ми, ну, не погоджувалися, тому що це не має сенсу. Ми лише в публічній сфері діяли, писали офіційний запит, поки що чекаємо відповідь на нього, ще не отримали запит про те, на яких підставах було зроблено ось цей демонтаж. Хоча ми його...
Це ви на ім'я Поліщука писали, чи?
Ми писали в муніципальну варту, оскільки вони мали би контролювати ці процеси.
Угу. Угу.
Отже, це було зроблено 25 Грудня, перепрошую, 26 грудня, тобто ми ще досі відповідь ми не отримали. Потім так само ми писали запит на отримання інформації про підготовку цього державного приватного партнерства, про документи, які вже є, так само ще не отримали відповідь. Отже, ну, ми насправді, ну, ще чекаємо в цьому плані, ну, але це є також питання відповіді міської ради, тому що вони в цьому плані не відповідають. В такій формі. Нам дзвонили з міської ради, пропонували зустрітися в такому неформальному колі для того, щоб обговорити це питання, ну, але ми теж не погодилися, оскільки ми не хочемо ніяких договорників, не хотіли би якісь такі кулуарні домовленості здійснювати, хотіли би, щоб це було власне питання громадськості. Тому ось ці публічні слухання, які ми зараз організовуємо, це тоді, коли ми збираємо 500 підписів, оскільки це необхідна така умова.
Коли вони мають відбутися? Як їх збираєте, де можна підписатися?
Так, ну ми збирали їх в молодіжному центрі Волині, але зараз молодіжний центр пішов на канікули, то ми їх збираємо виключно силами волонтерів на вулиці. Ну, зокрема, от на театральному майдані наші волонтери, там біля готелю «Україна», там також біля там біля цього, біля Макдональдса, отже, можна там знайти, але насправді, ну, ми вже майже всі підписи зібрали, нам лишилося буквально 100 підписів, і ми вже закінчимо цей процес, і вже до кінця цього тижня передамо офіційний запит в міську раду на проведення громадських слухань, і відповідно міська рада має нам відповісти. Ну, але оскільки вони так довго відповідають, ми боїмося, що цей процес може затягуватись, то якщо міська рада нам вчасно відповість, ми їх будемо організовувати самостійно, відповідно, ну, до процедур, які є затверджені статутом міста, стаття 27 статуту міста Луцька, де розказується про процедуру громадських слухань. І там будемо, власне, ну, проводити цей процес максимально публічно, для того, щоб пізніше подати результат і той протокол громадських слухань на розгляд сесії міської ради, і він буде, ну, обов'язковим до розгляду сесії, ну, і вже пізніше, ну, ми будемо максимально робити цей процес також публічним, щоб громадськість могла впливати на прийняття рішення, щоб думка громадськості була почута.
Пане Любомире, ви не пішли на ці неофіційні перемовини з міською радою. На вашу думку, що Не, я так і сказав, неофіційні перемовини з міською радою.
На неофіційні. Ага, так.
А на вашу думку, що могли там запропонувати? Чи підозрюєте ви, що, можливо, там вже планується якесь будівництво?
Так, воно однозначно планується, тому що це теж публічна інформація про те, що там планують зробити бутік-готель, і нам про це говорили тоді, коли ми робили такі теж неформальні обговорення в молодіжному центрі Волині. 1 серпня цього року ми робили таке світове кафе про, власне, благоустрій території біля гостинного двору. Для нас це було важливо, як для почути експертну думку, почути думку представників департаментів різних з міської ради про те, як вони це бачать, які загрози можуть бути. То, власне, там озвучували ось цю ідею про бутік-готель. Але, ну, насправді, що нас турбує в цьому? Ну, не турбує ніби питання, чи там має бути бутік-готель, чи немає, а в тому, що, в принципі, громадськість не запитали, чи їй це потрібно. Оскільки ми після цього проводили теж власне дослідження, зокрема, ну, якісними методами ми робили соціологічне опитування, ми також проводили глибинні інтерв'ю з різними респондентами з різних груп. Ну, і, власне, ну, ми довідались про те, що, ну, і це і гіпотеза наша була, яка справдилась про те, що міщанам невигідно мати бутік-готель, оскільки, ну, Для лучан вони не потребують жити в готелі, вони мають своє помешкання, вони б хотіли б в старому місті мати якийсь громадський простір, де б вони могли вільно заходити. Ну і також, власне, нам ніяким чином не гарантували того, що тоді, коли там буде якийсь бутік-готель, що цей простір і далі лишиться публічний, що громада зможе ним користатись.
Угу.
Тому питання тепер виникає, а яка користь громаді від того, що там буде бутік-готель, якщо, ну, вона далі не зможе користуватися цим простором, ну, ні приватно, ну, тобто ніхто не буде туди ходити, ні публічно, тобто оскільки він не буде публічний, буде закритий. І висновок напрошується такий, що, ну, це буквально якісь приватні інтереси, які ще й, на думку нас, ну, власне, як економістів, оскільки ми теж проводимо економічний аналіз, ще є, ну, дуже невигідний і неокупний, тому що в нас і так є велика кількість готелів, і робити ще один готель такого luxury класу, він, ну, це не потрібно.
Ну, тобто складається така ситуація, що ви, як громадська організація, за своєю ініціативою там прибрали той безлад, той бардак, який там був.
Так.
Після того міська рада спохватилася вже через якийсь час, що там можна робити якісь готелі, і зруйнували і мурали, і ті гаражі тепер почали зносити, і тепер хочуть, ну, якби вас звідти викинути, правильно я розумію?
Ну так, насправді, ну, міська рада думала зробити це ще раніше, там зробити, ну, цей бутік-готель. Тобто ми про це чули, це звучало десь там в різних медіа, так тихо, ну, але, ну, ми, оскільки як представники громадської думки, оскільки, ну, власне, як урбаністи ми от це спільне добро громади пробуємо відстоювати, цю спільну думку, то ми, ну, не погоджилися з цією концепцією. Ну і що робити в цій ситуації? В цій ситуації ми хотіли би, щоб це було публічно обговорено. Тобто, якщо врешті в результаті публічного обговорення дійдуть до того, що от хочуть мати бутік-готель, в принципі, ну, ми погоджуємося, тому що це думка громади.
Угу.
Громада може помилятись колективно, але якщо вона колективно помиляється і робиться в демократичний спосіб і законний, ну, в принципі, ну, це все.
Це їхня помилка, так.
Так, це колективна помилка і, ну, це їхнє право. Ну, але якщо громади навіть не питають, але просто-напросто намагаються свою думку нав'язати і представити її нібито як, ну, нібито як законну, нібито як публічну.
Єдине правильно, так.
Так. Ну і це, власне, ну, нас найбільше обурює в цьому питанні, бо ми все-таки надіялися, що Луцька міська рада дотримає ось ці хоча б формальні процедури громадських обговорень. Але, на жаль, навіть такі формальні процедури не були дотримані. Ну, я не знаю, як міська рада планувала проводити ці громадські обговорення, але з досвіду знаю, що це відбувається в такий спосіб, щоб громада про них не дізналася.
Так, дуже часто таке, на жаль, трапляється. Ну, але будемо сподіватися дійсно, що вам вдасться відстояти і гостинний двір, і головне, і законність, і справедливість, щоб такі важливі для старого міста місця, щоб це дійсно було на розсуд громади, на розсуд мешканців міста вирішили, що там має бути, що не має, а не якимсь там розчерком пера чи десь якимись договорняками в міській раді між головою там чи ще кимось. Що ж, дякуємо вам за те, що сьогодні завітали до нашої студії і за те, що взагалі тримаєте ось цю тему, так би мовити, на наяву. Та отже, голова громадської організації «Семиярусна гора» Любомир Дмитришин сьогодні був в ефірі громадського інтерактивного та Радіо 1 і говорили про ситуацію, яка складає скандальну ситуацію щодо знищення мурала в гостинному дворі у Старому місті, взагалі щодо долі гостинного двору у Луцьку.
Громадському контролі.
Дякую всім, хто був разом з нами. На все добре. Тримаємо. Сьогодні в студії для вас працював я, Віктор Калитка, а також мій колега Роман Колюх.
На все добре.